Марини Василівни до відповідача публічного акціонерного товариства «Приватбанк» про визнання недійсним кредитного договору. Немайновий інститут. Справа продовжує розглядати суд в складі головуючого судді Миколяка при секретарі Оспіч. Хто з'явився в судове засідання? Позивач.
Лимак Марина Василівна, сімдесятого року народження.
Добре, сідайте, будь ласка. Хто представляє ваші інтереси?
Представник позивача Ракочинець Андрій Андрашкович на підставі угоди.
Ні.
Брав участь в минулому засіданні.
Добре. Не зрозумів. Хто представляє інтереси Приватбанку?
Представник Приватбанку Бабляк Ольга Богданівна, яке на підставі довіреності, копія виписана знаходиться в матеріалах справи.
Справа розглядається у складі головуючого судді Миколяка при секретарі Оспіч. Суд ще раз нагадає вам ваші права. Ви права суд вам роз'яснював, але суд ще раз вам нагадає. До початку розгляду справи будь-які клопотання є, в тому числі відводи складу суду. Позивач.
Відводів немає, є клопотання інше про проведення експертизи, воно до початку розгляду по суті.
А, давайте ми з цим питанням трохи вирішимо. Питання ми не знаємо ще по чому має бути експертиза. Давайте присядьте, будь ласка.
Зрозуміло.
Суд не відхиляє ваше клопотання, але і на сьогоднішній день, і на сьогоднішню хвилину ще не може вирішити. У вас є клопотання?
Е, У нас є клопотання про залишення позову без розгляду.
До яких підстав?
Е, Прошу приєднати до матеріалів справи ухвалу про відкриття провадження у суді Монич, з тих сам, е, в, яка вже на сьогоднішній день розглядається. І е, дана справа, е, даний позов з тих самих підстав і між е, тими ж самими сторонами.
З цього приводу є пояснення сторони позивача.
Звичайно.
Прошу.
Ми просимо суд зазначити наступне, що твердження відповідача в даному спорі про те, що розглядається справа між тими ж сторонами про той же предмет із тих підстав, трошки не відповідає дійсності, оскільки в суді Монич при час, під час розгляду справи позивачем було заявлено клопотання про зміну відповідача, і там розглядається справа між іншими сторонами. Тобто
А можемо ми мати предмет цього, копію позовної заяви, щоб ми могли вирішити, ну, скажімо, не на словах?
позовна заява.
Ну, бо дивіться, давайте по тексту. Кредитну зая... позовну заяву Лемак Марини Василівни до ПАТ «Приватбанку» про визнання недійсним кредитного договору. Як називається ваша позов про визнання недійсним кредитного договору? Де є різниця? Ну, де ви на слух бачите різницю? Ну, от я зачитую, щоб от ухвалу, яку ви оглянули, яку я бачив, яку надали, написано: розглянувши в місті Ужгороді позовну заяву Лемак Марини Василівни до ПАТ «Приватбанк» про визнання недійсним кредитного договору. М-м- відкрити.
До, позов про визнання недійсним кредитного договору. Де різницю ви відчуваєте?
Різницю я не відчувала, просто в суді Монич у нас змінились позовні вимоги. І тому вона...
Ну, ви їх не надаєте мені, ви їх не даєте, не даєте мені, не мені, але ви маєте заперечити стороні в справі. А відповідно до вимог статті шістдесятої сторони мають довести один одному ті обставини, на які посилаються. Ну, не мені, я маю документи, ви заперечуєте, не заперечуєте.
Зрозуміло.
Прошу.
Я можу заперечити тільки з тих причин, що у справі, у справі, яка розглядається суддею Монич, нами подано клопотання про заміну відповідача, і відповідач Приватбанк там уже не фігурує. Це наше право змінити предмети підстави позову. Таким чином, ми вважаємо, що ми своє право використали, і це не є, не дає підстави клопотання відповідача, не дає підстави залишити без розгляду дане провадження, оскільки в даному провадженні розглядається спір між іншими сторонами. На жаль, оскільки нам не було відомо, що позива-, відповідач подасть таке клопотання, ми не, не могли його спростувати документально. Але відповідачу достеменно відомо, що така справа змінена було відповідачем.
А давайте ми по-іншому. Я з вами погоджуюся, я вас вислухав, але мене в цій історії цікавить те, що ви і назвали, що у вас не було можливості надати суду докази, що це за справа розглядається в іншому суді. Тому що це апріорі не може суд розглянути дві одинакові справи. Такого не існує в природі.
Звичайно.
То які ви заявляєте в зв'язку з цим клопотання?
Ну, тоді я заявляю клопотання про те, щоб надати нам можливість спростувати е, заяву, подану відповідачем, відкласти засідання і відповідним чином надати нам можливість спростувати викладену.
Скільки вам треба часу?
Я вам зараз скажу хвилинку.
Тут.
Доки ви вирішуєте це питання, ваша позиція як представника банку про відкладення розгляду справи, щоб оцінити наявність тотожності або відмінності одного від іншого позову.
Я взяла тиждень.
Я би хотіла ще уточнити, що у суді Монич дійсно знаходиться клопотання про заміну відповідача, проте дане клопотання не розглянуте і на сьогоднішній день сторони не змінилися по даному позову. Відповідно, вони є ідентичні по, по вимогам і по, по суб'єктному складу. Що стосується надання додаткових доказів, на ваш розсуд.
Угу.
Ну, тоді просимо, якщо є можливість, на після десятого грудня.
Хорошо, суд піде вам на зустріч, піде вам на зустріч, оскільки це є важливо як для вас, так і для встановлення істини по справі, суд піде на зустріч вам і відкладе розгляд. Ну, давайте п'ятнадцятого грудня або шістнадцятого, коли вас влаштовує.
Число. Хвилинку.
п'ятнадцяте і шістнадцяте.
Ну, давайте шістнадцятого на десяту годину. Підходить? Так, будь ласка.
шістнадцять середа.
На десяту годину. Будь ласка, ми вам даємо повістки. Ви до того часу розберіться з вашими твердженнями, з вашими доказами, надайте суду те, що ви назвали. Ну, якщо умова буде така, що будуть рішення з цього приводу суду про заміну, за вилучення, ми будемо розглядати.
Дякуємо.
Зрозуміло.
Все? На цьому судове засідання закінчено.
Зараз.